Вітаю на уроці математики. Тема уроку – віднімання в межах п'яти. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Порахуємо усно. Підготуй пальчики та рахуй разом зі мною. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Скільки пальчиків у тебе на руках? Десять пальчиків. Візьми форми нумікону та цифри. Форма один, пальчик один, цифра один. Форма два, пальчики два, цифра два. Форма три, пальчики три, цифра три. Форма чотири, пальчики чотири, цифра чотири. Форма п'ять, пальчиків п'ять, цифра п'ять. Назви, будь ласка, найменше число в числовому рядочку. один. А найбільше число п'ять. Полічимо. Порядкова лічба. один, два, три, чотири, п'ять. А тепер полічимо у зворотному порядку. п'ять, чотири, три, два, один. Пригадаємо сусідів числа. Сусіди числа – це попереднє та наступне число. Сусіди числа два. Попереднє один, а наступне три. Сусіди числа три. Попереднє два, а наступне чотири. Сусіди числа чотири. Попереднє три, а наступне п'ять.
Сьогодні ми будемо віднімати в межах п'яти. Давай пригадаємо, дію віднімання позначають знаком мінус. Коли ми виконуємо дію віднімання, то ми вилучаємо предмети і кількість їх зменшується. Скільки кубиків? П'ять. Який знак стоїть? Мінус. Тобто будемо виконувати дію віднімання. Будемо забирати, вилучати предмет. Скільки треба забрати кубиків? Один. Забираємо один кубик. Скільки залишилось? Чотири. Прочитаємо вираз. П'ять мінус один буде або дорівнює чотири. Скільки кубиків? П'ять. Який знак стоїть? Мінус. Виконуємо дію віднімання. Будемо вилучати кубики, забирати. Скільки треба забрати кубиків? Два. Забираємо два кубики. Скільки кубиків залишилось? Три. Прочитаємо вираз. П'ять мінус два буде три. Скільки кубиків? Чотири. Яку будемо виконувати дію? Віднімання, тому що у нас стоїть знак мінус. Скільки треба відняти кубиків? Три. Забираємо три кубики. І скільки кубиків у нас залишилось? Один. Прочитаємо рівність на віднімання. Чотири мінус три дорівнює один. А зараз тобі знадобляться форми нумікону. Ми з тобою будемо порівнювати та ставити між числами та формами знак більше, менше або дорівнює. Форма три. Знайди, будь ласка, форму три. Форма один.
Порівняй форму три та форму один. Який знак ми поставимо між формами та числами? Знак більше, тому що форма три більша за форму один. Число три більше за один. Форма три, форма чотири. Порівняй та поміркуй, який знак ми поставимо між формами. Для того, щоб порівняти, ти можеш форму три накласти на форму чотири. І ми бачимо, що форма три менша за форму чотири. Тому три менше, ніж чотири. Поставили знак менше. У тебе є тільки одна форма п'ять, тому працюємо зі мною на екрані. Форма п'ять, форма п'ять. Давай з тобою поміркуємо, який ми знак поставимо між формами. Більше, менше або дорівнює. Порівняємо форми. Накладемо одну форму на другу. І ми бачимо, що форми однакові, тому ми поставимо знак дорівнює, тому що п'ять дорівнює п'яти. Форми рівні. І між числами ми теж поставимо знак дорівнює. п'ять дорівнює п'яти. Підготуємося до роботи в зошиті. Виконаємо пальчикову гімнастику.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила.
Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. Один, два, три є каченята, чотири, п'ять теж тут малята, шість знайшли ми ще одного, сім рахуєм і цього малого, вісім, дев'ять майже всі, десять молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Пригадаємо, як же правильно сидіти за партою. Спину тримай рівно, лікті поклади на стіл, ноги постав на підлогу або підставку. Вільною рукою підтримуй зошит. Олівчик тримай трьома пальчиками, клади на середній пальчик, а вказівний і великий міцно тримають олівчик. І не забувай, що зошит на парті ми розміщуємо навскоси. Від попередньої роботи відступи чотири клітиночки вниз і на п'ятій пропиши рядочок цифри п'ять. Між цифрами залишай порожньою одну клітинку. Вниз пропусти один рядочок клітинок порожніх і пропиши цифру чотири. А тепер працюй разом зі мною. Відступи один рядочок клітиночок вниз. два мінус один дорівнює. Візьми свою ручку, руку і на пальчиках обчисли. Запиши відповідь. А тепер давай перевіримо. два мінус один дорівнює один. чотири мінус один дорівнює. Обчисли самостійно.
Давай перевіримо. чотири мінус один дорівнює три. п'ять мінус один дорівнює п'ять мінус один дорівнює чотири. п'ять мінус три дорівнює. Ти вже обчислив або обчислила? Давай перевіримо відповідь. п'ять мінус три дорівнює два. Назви числа в числовому рядочку самостійно. А тепер закрий оченята. Відкривай оченята. Які цифри заховав хитрий знак питання? Давай перевіримо. два та п'ять. Роздивись уважно, на екрані ти бачиш геометричні фігури. Кожна фігура позначена цифрою. Якими цифрами позначено трикутники? один та три. А на екрані з'явилися емоційні сніжинки. Оціни свою роботу. У мене все вийшло, пальчик вгору. Було важко, пальчик вбік. Нічого не зрозуміло, пальчик вниз. Але я впевнена, що твій пальчик дивиться вгору. Я дякую тобі за чудову роботу. До нових зустрічей!